На гарячій лінії проєкту «Хочу жити», через який росіяни можуть подати заявку на здачу в полон, вже звернулися понад три тисячі російських військовослужбовців. Про це у телеграмі повідомляє Міністерство оборони України. Як зазначив Віталій Матвієнко, речник проєкту, з моменту його старту російські військові активно здаються у полон. Кількість тих, хто добровільно капітулював, у цілях безпеки не розголошується. Загалом за минулу добу наші оборонці ліквідували триста сімдесят російських окупантів. А з початку повномасштабної агресії, як повідомляє Генштаб Зе Ес У, шістдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят. Українські солдати також спалили дві тисячі п'ятсот шістдесят сім ворожих танків, п'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ять бойових броньованих машин, тисячу шістсот сорок шість артсистем, триста сімдесят дві ер ес зе ве та сто вісімдесят дев'ять засобів пе пе о. Знешкоджено також двісті шістдесят дев'ять літаків-загарбників, двісті сорок три гелікоптери, тисячу триста одинадцять безпілотників, триста двадцять дев'ять крилатих ракет. Ще знищено шістнадцять кораблів окупантів та чотири тисячі п'ять одиниць автомобільної спецтехніки.